Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Сьогодні ми вирушаємо на один з головних базарів Одеси – Привоз, щоб дізнатися актуальні ціни на продукти.
У меня ласточка грамм 300. Грамм 300.
Абрикос у нас 140, нектарин он по 200, 250, вот инжирный,
Это тоже 200.
200, 200.
Это тоже.
Виноград у нас есть и черный, вот такой вот, 250 весь. И вот голубика, и там малина.
230, малина 160.
Есть.
Повеселее много. А так средно так, знаешь, базар не маленький, влияет цена. В этот год что-то неизвестно, то падает, то поднимется, то, знаешь, по-разному. Вот я продал и по 200 пару дней назад, сейчас 230, завтра может быть 300 или 100. Не от нас зависит это, не от нас. Мы берем дешевле, дешевле отдаем, берем дороже, дороже отдаем. И наши, и за границей, и по-разному. Больше да.
Хорошого дня. Вам один укропчик дать? Маємо латочок домашній, свіженький, 20 гривень пучок. Петрушечка, укропчик, вот такі от пучочки по 15 гривень. Є побільші на 20. Гарненькі, свіженькі, ароматні. Цибулька на 20. Є редисочка домашня, 50 гривень пучок, гарнюнечка. Острий перчик, кому жизнь сильно солодка, 15 гривень штучка. Сельдерейка вже теж пішов домашній, 20 гривень пучок. І є сельдерей вже стебло на смузі, на різні салати, на випічку, то 150 гривень кілограм. Домашній наш чесничок 150, 180 гривень кілограм і є крупненький 200 гривень кілограм. Базилічок, ріганчик 30 гривень пучок, шпинатик 30, десертна ароматна м'ятка, а ну попробуйте, пахне? Да, 30 гривень пучок. Вона підходить на випічку, на мохіто, на різні коктейльчики. Руколка 30 гривень пучок. І в нас ще є різні елітні салати, теж вирощуються у нас в Одеській області. Лідяний, самий хрусткий, як огірок. Дуже смачний салат. Розріжемо його навпіл, щоб побачили, який він внутрі. Це самий солодкий, самий хрустящий, як огірок. І ще є самий ніжний, самий солодкий, називається дубочок, бо в нього листочки схожі на листя дуба. Він прямо тає в роті. Дивіться, яка красота. І в нас ще є отакі салатики, Вінтекс називається. Він така золота серединка. Солодкий і хрусткий.
І це гарнюня всіх гарнюнь, як розочка. Дуже гарний салат. Називається роменчик. В нього післявкусія горішкового масла. Дивіться, яка красота. Це просто любов любовна. І, звісно, є лола. Це йодірований салатик, дуже полезний для щитовідки. Содержить йод. Вот так от. І є кінзуля красотуля на 20 гривень пучок. Так що приходьте за свіжою гарною зеленню. Одеська область, це наша. Дальнік, перед маяками поля, теплиці, і там вирощується. Вже не буде падати, бо пішла дуже жара. Жарко і зелені дуже тяжко сохранити. От поэтому ціна трошки піднімається. Ну, жалуються, ну а що робити? Всі зрозуміють, що така погода, у всіх є дачі, всі питаються вирощувати вдома, бачать, що воно все пропадає, все сохне, і тому купують, бо вихіду в нас іншого нема поки що.
Вот это свеженькая, 140 гривен килограмм. Это малосольные, тоже по 140. Это хамса 200 гривен. Это селедочка 90 гривен, 80 гривен штучка. Какая? По весу все идет. Все вкусное, все свеженькое, все хорошее. Так что, пожалуйста, вот такие вот цены. Вы знаете, это не наша, не черноморская, а балтийская. Она круглый год она есть. Круглый год. Но у нас так никакой нету. Мы только этой торгуем, берут, покупают, готовят. Черноморский только анчоус бывает. Наши не бывает. А он уже есть. Есть уже на прилавке по 150 гривен килограммчик. У меня просто сегодня нету. Каждый раз дорожает, дорожает, дорожает. Все дорожает. Вы знаете, сначала немножко есть, которые возмущаются, есть, которые все сходит с рук берут, потому что надо, и все. А что делать, если она все время дорожает? Нет, это не наша вина, что мы там ставим. Нет. Все время на базах дорожает, дорожает рыба. Уже до такого, еще сказали, что еще будет дорожать. Потому что мы только в ней и работаем. Только она у нас в Одессе такая, и все. Больше нигде. Из Киева приезжают, с Молдавии приезжают, берут у нас. Все покупают, довольны все, потому что она свеженькая. Они не успевают, наверное, ловить ее. Ловят и сразу же на рынок. Мы сразу продаем. Берут, покупают. Не всегда, но можно мириться с этим. Дай Бог, чтобы так было все время. Ну, у нас насчет цен, если не подорожает, то это, я не знаю, что делать. Нам тоже не подходит, если она дороже. Чем дороже, тем меньше мы продаем. Чем дешевле, тем лучше. Вы сами знаете, как и для покупателей, так и для нас. Вот такие вот цены.
Карпик от 120 до 150. Толстолобик 80, 100, все зависит от размера. Чем крупнее рыба, тем идет дороже. Есть филе толстолоба от 150 до 200. Карасик от 100 до 150. Икра есть толстолоба по 200 гривен килограмм. Все есть. Как когда. Мало рыбы, естественно, она будет повышаться. Много рыбы, она, естественно, падает. Ну так как бы цены у нас очень хорошие, приятные. Жара очень влияет на нас. Но у нас рыба со льдом целый день. Коробки во льду вытаскиваем по чуть-чуть. Ну, мы стараемся. <laughs> Смотря что, карась мы только жарим в кукурузной крупе обязательно. Филе там толстолобика. Мы делаем котлеты, с карпа любим котлеты тоже, или запечь его. Просто майонезиком, там, чесночком, зеленью, сыром затираем. Что мы еще делаем? Вялим амур очень вкусный. Белый вот амур, он очень вкусный, вяленый. Мне даже соседка делала, очень вкусненько. Судачок — это тоже диетическая рыба. У кого там желудок, дети маленькие, его отваривают или запекают. Все, больше мы ничего там с ним что-то такого сверхъестественного не делаем. Все во льду у нас. Вот карпики, видите, все во льду. Поэтому можете брать спокойно, не бояться, не отравитесь, ничего. Рыба вся шикарная, только с воды. Чистим, он еще встает, живой. Так я знаю, где она, как она у нас хранится во льду целый день.
Майже все є, крім лопатки передньої частини, це вона була 220. Задочок 240, шейка 320 з домашньої свинини. Сало 150, 120, є 50 і 20, це тоненька. Дивіться, почерьована 180, ребра 240. Домашня свинина. Сам біточок 280. Дарницька галяшка 200, як і лопатка. Шалагач 250. Вона піднімається кожну неділю, вона ціна росте на свинину.
Росте десь 5-10 гривень чи більше?
5 гривень в живому весі. На 10 гривень рознична ціна, допустим, на м'якоть. Люди беруть, але не беруть в такому кількості, як вони раніше брали. Якщо вони брали 5-6 кіло, то вони беруть 2-3. Наполовину менше. Шию, кострець, лопатка йде на шашлик. Лопатки вже немає, якби її розібрали, бо вона сама дешева, що йде на шашлик. Поняли? І сама м'ягенька. Якби шия теж м'ягесенька, але не всім по карману. Вона 320-340.
Кострець он до 240, він теж йде на шашлик. Такий гарненький, бачите. Мясо живое. Соль, перець, все. Самый простой рецепт. Ну, я именно для домашнього м'яса, потому що спеції, оце все, вони перебивають вкус. Поняли? Якби м'ясо вже не так пахне одними спеціями, а соль, перець і все, більше нічого не надо. Лук. Побольше лука. Все.
Беруть все, ну, не, ви знаєте, нема такого прям отак от, вау, щоб щось прям геть йшло. Отако, то рибка, то колбаска, то рулетик, то, ви знаєте, таке вовне. Зараз жарко. Зараз робота впала на 80%. От від усього, понімаєте, ну як би воно було. Дивіться, ну туристи, знаєте, зараз люди приїхали на море. Що людям потрібно на море? Купити якоїсь сушеної рибки, примірно, да, і піти. Ну, ви ж пойміть, ікра рибка — це таке, що, по-перше, люди, коли йдуть на море, я їм говорю, що вона, це риба, вона не буде, її треба взяти і з'їсти, понімаєте? З нею теж не можна ходити довго. А туристи, що вони приїхали сразу всі на море, понімаєте, це теж немаловажно. Передачі ми не передаємо, відколи почалося от літо. Аж до кінця сентября ми не будемо передавати, тому що для нас дуже важливо, щоб людина отримала. Таке, як лящі, ми передаємо, але більше нічого. Приходять, ви що? Ну, це воно ж видно, це все наші фанати. Ні, приходять, звісно, приходять, але ви розумієте, все одно. Хтось там колбаску, хтось рибку, але якщо люди їдуть дорогу, я їм просто об'ясняю, що ви не довезете. Ікру ще можна під вопросом, там і цю, і то. Якщо людина це бере, то тільки під свою відповідальність. Я говорю, що ні, а люди вже самі вирішують, брати їм, довезуть вони чи ні, тому що це немаловажно, це риба. Це воно все, ви знаєте, тут немає. У мене такий сезон, який, як такий товар, який... Я, напевно, круглосезонний, поймете, що осінь, що зима, що весна, що літо. І воно, я ж кажу, все по чуть-чуть, по чуть-чуть. Тому що от осінь, допустим, і зима, да, весна, весна ж так до туди. Ми передаємо передачі. От передачі це теж, якби, можна дуже багато. І 100 передач в день передати, 50, і 60. Це ми спокійно беремо льодик і передаємо. Зараз все, що можемо передати, це, допустим, колбасу, там, лящик, да? Це можна передати. Це доїде без проблем, але не більше.
Ну що ж, ось такі ціни на одеському привозі. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.